Щоб зберегти моркву до наступного врожаю, залишки, які лишилися ще в погребі, я пересушую. Моркву мию, чищу та натираю на бурячну терку. Викладаю все на піддони для сушилки. Температуру сушіння виставляю від 55 градусів. Приблизно сушимо до 4 годин. Все залежить від кількості натертої моркви на піддонах. Сушити треба до повного її висихання, щоб не було ніде непросушених частинок, тому що вона так швидко зіпсується, запліснявіє і піде вся робота ваша на смарку. Кілька разів відкриваєте та перевертаєте її, щоб було добре просушено все. І ось така суха-суха, шелестюча вона повинна бути. Перевіряйте, щоб не було недосушеної. Зберігаєте можна в скляній тарі. У мене ж вона швидко розходується, так як я роблю її на продаж.